Чому я не можу купити американо в кав'ярні? Алло! Десятки таких дописів протягом останнього року можна побачити у Твіттері, Трец і навіть, прости господи, Фейсбуці. Бариста у кав'ярні третьої хвилі на моє «можна американо» закочує очі сильніше, ніж я, коли чую русняву. Ну, вибачте, що не замовила фільтр з нотками персика, <laughs> ерсика, віршів Шекспіра та спогадів про дитинство. Бо це не просто кавоналивайка, а кав'ярня третьої хвилі, пояснюють в коментарях невдоволеним аматорам кавові ентузіасти. У цьому відео ми разом з експертом розберемося, що це за кавові хвилі, як кава потрапила до України та яка різниця між Нескафе 3 в одному, аромакавою та ідеалістом. Ви дивитесь AIN, ваше настільне медіа про бізнес, технології та місця їхнього перетину. Приблизно у 2014-2015 роках термін «кав'ярня третьої хвилі» заполонив український простір. У той момент мало хто розумів значення цих слів, але помічали здебільшого те, що кава там була трохи дорожча, часто кисліша, і ще в таких закладах не було американо. За 10 років чимало кав'ярень в Україні стали кав'ярнями третьої хвилі, а дехто перейшов і на наступний рівень. А коли ви уперше почули про кав'ярні першої, другої чи третьої хвиль? Напишіть у коментарях. Термін «кавова хвиля» стосується певного періоду в розвитку кавової промисловості. Ці хвилі представляють великі зміни в галузі, а також у глобальній культурі, які принесла нам сама кава. Вперше ці періоди назвали хвилями у 2002 році. Авторкою стала норвезька бариста Тріш Ротгеб, і вона розповідала здебільшого про третю хвилю, а всі інші вже назвали такими постфактум. Перша хвиля, друга хвиля, третя хвиля. Так я думаю про сучасну каву. Кожен підхід має свій власний набір пріоритетів і філософій. Кожен з них зробив свій внесок у споживчий досвід і в наші засоби існування, зазначала Ротгеб у листі для The Roasters Guild. Іноді хвилі накладаються одна на одну, розповідала бариста, і одна з них неминуче впливає на іншу. Це нині ми можемо помітити і в українській кавовій культурі. Перша хвиля. Про першу хвилю кави відомо відверто мало, бо її зазвичай просто асоціюють з комерціалізацією цього продукту. Та й термін вигадали постфактум, уже після початку розвитку індустрії.
Перша хвиля – це коли кава заходить в дім і вже з'являється розчинна кава, люди починають її більш масово пити в домах, плюс з'являється ще змелена кава в упаковці, і вона з'являється в супермаркетах, тобто її можна купити.
Іноді початок хвиль шукають під час золотої лихоманки у США, коли шукачам золота була потрібна швидка і відносно недорога енергія. Інші говорять уже про середину ХХ століття, післявоєнний бум та активне поширення розчинної кави. Однак достеменно відомо, що каву пили задовго до її комерційної класифікації, а відомі й донині бренди кави почали з'являтися ще у 19 столітті. Так, ще у 1850 році у США з'явився популярний бренд кави Folgers Coffee, а у 1892-му Maxwell House. Друга хвиля. Друга хвиля кави пов'язана із розвитком формату to go на виніс та кав'ярень із окремих закладів. Однією із перших таких вважають мережу Starbucks, яка відкрилася у 1971 році в Сієтлі, США. Спочатку Starbucks продавав лише кавові зерна, а у 1980-х компанія вирішила продавати вже готову каву. Ідея виявилася вдалою. Зараз мережа має заклади у 80 країнах світу.
Друга кавова хвиля – це коли те, що з дому виходить навпаки в кав'ярні і з'являється еспресо, такий напій, як еспресо, і що це швидкий напій, але він концентрований і вже додається більше зрозумілості про смак, що таке кава, що вона там з якоїсь країни і так далі.
Під час другої хвилі акцент змістився на якість кави та її смакові характеристики. З'явилися нові поєднання та пропорції кави з молоком, вершками, сиропами. Споживачів почали інформувати про методи приготування. Вперше масово почали розповідати про співвідношення арабіки та робусти. Такі заклади, як Starbucks, впровадили стандарти приготування кави для забезпечення однакової якості напоїв в різних закладах мережі. Це призвело до появи спеціалізованого обладнання та навчання бариста. Однак існували й недоліки. Прагнення до одноманітності призводило до втрати унікальності смаку, поява різноманітних сиропів віддаляло каву від її природного смаку. Тож поява нового етапу в кавовій культурі залишалася лише справою часу. А поки між хвилями є час, підпишіться на канал, щоб не пропускати наші нові відео. А, і вподобайку теж поставте. Третя хвиля. Третя хвиля почалася ще у 2000-х, хоча до України вона докотилася тільки у 2010-х. Вона зосереджується на якості, походженні зерна та на етичному вирощуванні і виробництві продукту. Баристи й кавові експерти детально вивчають смакові профілі різних сортів кави, їхню історію та культурне значення.
Третя кавова хвиля – це коли ми вже розуміємо, що кава не тільки з Колумбії і не тільки з Бразилії, наприклад, а вона точно з якоїсь ферми, з якогось регіону. Плюс з'являються альтернативні методи заварювання. Каві вже надається більш сенсу, більш насолоди, коли ви п'єте її.
Так, це вам не МакКофі 3 в одному. Крім традиційних напоїв на основі еспресо, популярними стали альтернативні методи заварювання без тиску.
Ручне заварювання через фільтр, таке як Chemex чи V60, з мінімальним тиском аеропрес, або ж замочуванням холодною чи крижаною водою cold brew. Кожен метод дозволяє розкрити смак кави. Наприклад, одні й ті ж зерна інакше смакуватимуть в кемексі та в аеропресі. Також важливу роль почав грати сам бариста, який має добирати правильну кількість зерен, температуру води та час екстракції. А перемоги баристи на різноманітних кавових чемпіонатах стали ще одним способом приваблення аудиторії до закладу. Окрім цього, працівники кав'ярень третьої хвилі прагнуть не тільки продати каву, але й навчити своїх клієнтів розуміти різницю між різними сортами, методами заварювання та смаковими нюансами. Такий підхід до підбору зерен, обладнання та персоналу потребує більше фінансових вкладень, що відповідно робить каву дорожчою. Тобто, якщо друга хвиля прагнула до стандартизації і здешевлення кави, то третя хвиля відзначається індивідуальним підходом до кожної чашки кави. Відповідно, flat white у кожній кав'ярні третьої хвилі матиме різний смак через різний вихідний смак зерен. А ще в кав'ярні третьої хвилі ви майже не знайдете сиропів до кави, а також американо, що є еспресо з доданою водою. Замість нього найчастіше вам запропонують фільтр, як більш збалансований напій того ж об'єму. Четверта хвиля. Спойлер. Четверта хвиля уже існує, і часто кав'ярні, які за інерцією називають третьою хвилею, уже цілком схожі на четверту. Тут кава стає об'єктом дослідження, мистецтва, а також соціальної взаємодії. Четверта хвиля базується на ідеях третьої хвилі, але розвиває їх далі через технології та індивідуалізацію. Тобто, якщо в третій хвилі бариста знає, скільки грамів зерен йому треба взяти на 100 мл води, щоб отримати ідеальний напій, зараз він ще й чітко розуміє всю хімію і фізику за цим процесом.
Мені здається, що четверта хвиля – це про те, що люди, ось це, що в нас є в кав'ярнях третьої хвилі, всі ці альтернативні методи, фільтр каву, каву високої якості, вони несуть її навпаки додому. Ось це таке моє дослідження, плюс більш професій, цікавих, таких як дегустатор, там сомельє кавовий, чи лабораторія кави, чи Q-грейдинг, наприклад, це ті, хто займаються якістю кави.
У своєму звіті за 2021 рік International Trade Center описує каву четвертої хвилі як ту, що означає відхід від проєктів за покликом серця, що були характерними для третьої хвилі, до більш комерційного фокусу, який може приносити довгостроковий прибуток. Мова йде про комерціалізацію кави, як от під час другої хвилі, але й подальший її розвиток та її дослідження, як це робили вже під час третьої хвилі. Також до четвертої хвилі відносять CoffeeTok – дослідження кави у Тіктоці.
За даними британської дослідницької компанії Mintel, 60% споживачів покоління Z заходять у TikTok, щоб більше дізнатися про каву. Також зумери в цілому обирають каву як пріоритетний напій. Окрім цього, четверта хвиля досліджує домашнє приготування кави, що зумовлено пандемією COVID-19. З'явились різноманітні невеликі еспресо-машини для домашнього використання, але з професійною якістю, а альтернативних способів приготування побільшало. А як кава розвивалася в Україні? Говорити про класичні кавові хвилі в Україні складно. Ще до появи будь-якої класифікації українці часто вживали каву. Наприклад, Богдан Хмельницький уже пив каву в 17 столітті. Імовірно, про напій він дізнався, коли перебував у полоні в Османській імперії. Гетьман мав навіть улюблені способи його приготування. Про це йдеться в книжці дослідника української кухні й історика Олексія Сокирка. В Україні ж перші кав'ярні з'явилися у місті Кам'янець-Подільський, яке на той час входило до складу Османської імперії. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття у книзі рецептів Ольги Франко уже можна знайти низку рецептів кави. Згодом, через залізну завісу Радянського Союзу, українці мали доступ тільки до кави з дружніх країн, яку імпортували в обмежених кількостях. Через це каві шукали заміну. Її змішували, щоб здешевити, або й взагалі замінювали іншими продуктами. Основну частку інгредієнтів у цих напоях становили цикорій, ячмінь, соя, каштан та навіть жолуді. Після здобуття незалежності кава в Україні асоціювалася із брендами Nescafe, Якобс, Форт, Лавацца тощо. Водночас це не означає, що перша хвиля в Україні закінчилась. Усі хвилі існують паралельно одна з одною. Активний розвиток кави в Україні почався саме з третьої хвилі у 2010-х роках. Також українські баристи часто перемагають на різноманітних кавових чемпіонатах. Наприклад, у червні 2023 року Андрій Васильєв став першим українцем, який посів третє місце на кавовому чемпіонаті World of Coffee з каптейстингу. А цього року Іван Білоусов посів третє місце на чемпіонаті світу з кави у Копенгагені.
Часто говорять, у нас в Україні класний сервіс, це правда. І це, мабуть, і є таким поштовхом для того, щоб розуміти, і нам здавалося, що кавова культура в нас набагато краще розвинена. В деяких аспектах реально так. Бізнесових не дуже, я б сказала, там стосується того, яке зерно закупити. В нас все ж таки немає такого доступу до зерна ще, як в інших країнах. Але все ж таки багато моментів культури, кавопиття в нас більш розвинено.
Наразі більшість українських кав'ярень, які починали як третя хвиля, органічно переходять на четверту, мають власну обсмажку чи замовляють її саме під себе, залучають до роботи кавових призерів, навчають та еволюціонують в ногу з часом. А яку каву більше любите ви? Перша, друга чи, можливо, таки третя хвиля? Напишіть у коментарях.
Моя порада – це насолоджуватись кавою все ж таки. Не забувати, що це насолода, особливо в наші часи, просто сісти, закрити очі, відчути, подумати. Ось це є смаки, ті, які я описую, просто Закриваючи очі, відчувати і запитувати себе, що я зараз відчуваю. Класно же. Тобто це кислотність, це солодкість, чи це якісь фруктові ноти, чи шоколадні.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо воно вам сподобалось, поставте йому лайк, підписуйтеся на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!